Давайте ми сьогодні поговоримо про випробування. Для чого вони нам даються? І чи вони колись зупиняться, ці випробування? Да? Особливо зараз, так як ми проживаємо непростий період в Україні, на землі, що відбувається, да? Масштабування війни. Але попри масштабування, то, що ми маємо зовні, і дуже впливає на кожного з нас, і впливає в тому плані, що кожен має свої проблеми в родині. І кожна людина виконує свою роль, да, в родині. І ці випробування кожного з вас, вони даються для того, щоб ви активували свою внутрішню силу. Для того, щоб ви кожний свій внутрішній тіньовий характер, кожний характер, який руйнує вас, який руйнує відносини, ви трансформовували, ви працювали над ним, забирали його від себе. Ви трансформовували ви позитивний намір. Для цього даються ці випробування, для того, щоб ви ставали кращою версією себе, для того, щоб ви звернулися в моменті до Бога, до Божого Слова, для того, щоб ви йшли духовним розвитком, для того, щоб ви ставали кращим, для того, щоб ви несли любов і світло, а не несли образу, каміння, засудження, осудження, да, все те, що вас руйнує. Тому що кожне слово вами сказано з негативом, далі ви той же негатив і пожинаєте. І всі говорять, от в більшості, що я слідкую, кара Божа, бо це кара Божа. Людина тяжко помирає, кара Божа. Щось стається в родині, погана кара Божа. Це не кара Божа. Це ми в минулому напрацювали ту програму, яку ми зараз маємо кожен з вас на даний момент. І це говорить про те, що ми маємо покращувати себе, розуміти, для чого нам дані ці іспитання, розуміти, для чого у нас конфлікти з мамою, з татом, з рідними. Да? Для чого нам дан та сестра чи брат, який постійно ви йдете в конфліктній ситуації. Можливо, це відображає вашу внутрішню сутність, ваш внутрішній сценарій, який ви маєте змінити. І ви міняєте себе, і вокруг вас починаються мінятися люди, мінятися рідні, мінятися брат з сестрою, ставати кращим, давати вам підтримку. Але ви в цей момент маєте не засуджувати, що от ти мені тоді колись так зробила чи зробив. А це в минулому лишити в минулому. І саме головне, зараз зафіксуйте, секунда, яка вже пройшла, це вже минуле.
І ви не маєте повертатися постійно в минуле і ковиряти ту рану. Ви маєте від сьогоднішнього моменту, від цього даже сказаного слова, ви маєте брати, робити фундамент і йти з любов'ю, і йти підтримувати своїх рідних, да? І розуміти, для чого вони вам дані. Для того, щоб ви активовували свою внутрішню любов, турботу, для того, щоб ви йшли з Богом в серці. Кожна людина, от кожна людина, це як маленький Бог. Да? Скільки він казав, що треба пробачати? 77 раз. От питали його. А він казав 777 раз. І це є безкінечність. От пробачайте. А краще не ображайтесь, а краще працюйте з внутрішніми образами, з внутрішніми супротивами, з внутрішнім іменно образами на батьків. Да? І тоді ви забираєте ці каміння. І тоді у вас виходить, що ви приймаєте своїх батьків. І в подальшому у вас починає реалізовуватися в проєкті все хорошо, в партнерстві у вас все хорошо, з дітьми тоді у вас все буде добре. Ви розумієте? І коли ви йдете в духовний розвиток з Богом в серці, з молитвою, вона спалює весь негатив. Ви в моменті, коли ви розізлилися, краще не сваріться, краще йдіть помоліться. Воно спалиться цей негатив і дасть вам сили для того, щоб ця ситуація розрішилася якнайкраще. І повірте, вона вирішиться так, як ви собі навіть не уявляли. По-перше, ви станете менше, але зато станете потім більше. Мене ця фраза дуже спасає. По-перше. По-друге, людина, яка вам зробила зле, вона стає кращою біля вас. І це саме головна ваша місія і задача – покращувати себе і покращувати людей, які рядом з вами. І другий – це для того, щоб знати, хто я, яка моя місія, де мені знайти партнера, чому я хворію. Це іде розбір натальної карти, вашої особистої, яка дає конкретні відповіді на ваші запроси. Плюс, яка моя кармічна задача, яка родова програма, яку я виконую, чого я маю, чому я маю навчитися, чому я зустрічаю домінуючих партнерів.
Це йде розбір вашої натальної карти. І з цими запитами, якими ви постійно сьогодні запитуєте себе, дає відповідь ваша особиста натальна карта. А з холодинамікою ви будете вирішувати якнайскорше ваші запити, тому що, пропрацьовуючи минулі, забираються образи, забирається з тіла те, що ви заклали самі в емоціях. А тепер задайте собі питання, з яким питанням я сьогодні ходжу і хочу я вирішити. От що у вас крутиться постійно? От напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Буду чекати.